Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Рада вас вітати. Якщо ви мій підписник чи підписниця, я вас люблю, обожнюю і шаную. Якщо ні, то виправляйте цю ситуацію, підписуйтеся, долучайтеся. І в нас сто сьома серія серіалу «Життя репетиторки», сьоме травня. Це місце, де я розмовляю з вами про те, що відбувається в моєму професійному репетиторському житті. І це дуже цікаво, якщо ви цікавитеся людською психологією, дитячою психологією, зокрема, якщо ви батьки або плануєте бути батьками, якщо ви учні, або якщо ви вчителі чи репетитори, або якщо ви просто люди, що зацікавлені мене послухати. Отже, розпочинаємо, стартуємо і говорю я сьогодні про ось що. Дуже часто теми моїх відео – це те, що відбувається, якийсь має резонанс, і я вирішую, що це цікаво, і про це варто вам розповісти. І ось останні, протягом останніх двох тижнів, е, уже три або чотири, здається, чотири учні мене попрохали, а можна ми швиденько, швиденько, швиденько виконаємо всі заплановані вправи, і потім у нас буде розвиток мовлення. Дуже хочеться розвиток мовлення. І діти самі прохають мене, щоб у нас відбувся розвиток мовлення, хоча дуже часто на розвиток мовлення діти дивляться так ме, <laughs> щось подібне. Це не письмовий, щоправда, розвиток мовлення, а усний, коли ми говоримо. Адже моє завдання не тільки навчити правил, навчити, як писати, але й навчити говорити. Говорити так, щоб людина говорила добре, влучно, дотепно, чудово, цікаво, яскраво. І тому усний розвиток мовлення має місце на наших заняттях, так само, як і письмовий. І чому ж діти прохають мене, щоб ми влаштували розвиток мовлення? І що це за розвиток мовлення усний? Ви, певно, помічали в своєму житті, що вам дуже інколи хочеться поговорити про себе. Частина дорослих має для цього друзів, частина дорослих має для цього психологів, частина дорослих спілкується тісно з батьками, і батьки їм замінюють людину, з якою можна виговоритися. Хтось говорить зі своїм партнером, чоловіком, дружиною. І хтось шукає іще де виговоритися. Наприклад, от я про професійне життя виговорююся, коли відзнімаю відео для вас. І нам так хочеться поговорити про те, що нас турбує, про те, що нас цікавить. І діти, звісно, це не виняток. Вони так само прагнуть, щоб їх почули. І тому, враховуючи це, і враховуючи те, що мені треба зацікавити дитину навчанням, зробити так, щоб для неї навчання було тим, чого вона прагне, чого вона прохає, я ввела на своїх уроках таку рубрику, вона не повсякчас іде, не щоуроку, але є така рубрика, називається «Усний розвиток мовлення». Що ми робимо? Ми спілкуємося з різних тем. Це можуть бути побутові теми для дітей, для яких українська не рідна і батьки розмовляють російською. Тому тоді для того, щоб адаптувати їх до українського соціуму, для того, щоб вони могли поговорити з друзями своїми новими, які спілкуються українською, про елементарні речі без ме, бе, в, суржику, ми спілкуємося з цих побутових питань і можемо про будь-що говорити. З україномовними дітьми ми більше говоримо про ті моменти, які їх цікавлять у житті. І якщо в їхньому житті щось відбулося цікаве, це може бути якийсь гурток, у який вони ходять, і десь вони там брали участь у змаганнях, наприклад. Це може бути якась поїздка, це може бути якийсь шкільний захід, це може бути будь-що, що їх хвилює, це можуть бути комп'ютерні ігри, це може бути створення комп'ютерних ігор, то ми про це говоримо. Але ми не просто говоримо, коли учень або учениця виговорюється і розповідає про це, а ми говоримо, і я виписую помилки, які траплялися в мовленні, ми їх потім виправляємо і записуємо ті моменти у свій словничок, які нам треба вивчити і запам'ятати. Тобто це відбувається з навчальною метою і має потім навчальний момент, це своєрідна вправа, але ці вправи мої учні дуже люблять. Є діти, які розкриваються не одразу і не одразу хочуть зі мною поговорити. Для таких дітей я застосовую метод експертності. Я даю їм якусь проблему або якесь питання, наприклад, а от як ти вважаєш, як краще, ось так чи ось так? І дитина тоді висловлює свою думку, як вона вважає, як краще. А для менших дітей, які не хочуть виявляти свою експертність, або їм важко ще виявити свою експертність, тому що у них ще не сформулювалася оця от власна позиція, і вони спираються більше на батьківські позиції, і їм важко без батьків сказати, а як треба, то тоді ми з ними використовуємо метод «опиши». Ось малюнок, що ти бачиш на малюнку, а які є персонажі, а що вони роблять, а що вони будуть робити, як ти думаєш, після того, як оцей застиглий малюнок оживе, а чого б ми могли туди додати. І тоді це ось такий нейтральний спосіб розговорити дитину, якщо вона спершу говорити не хоче.
Насправді, із чим мають вийти діти від мене? Вони мають вийти не тільки з тим, що вони складуть ен ем те, бо тестування – це, звісно, добре, але покласти життя на те, щоб скласти тест для вступу і потім закинути мову і не користуватися нею, це, звісно, не, не те, до чого ми прагнемо. І я не хочу механічно натреновувати дітей для того, щоб вони просто як роботи написали а бе це <laughs> правильно, або а бе ве ге в нашому випадку, Д правильно, і потім все, на цьому знання мови закінчилося. Я хочу, щоб вони надалі спілкувалися українською, відчували, що вони можуть вільно добирати слова, і у них немає проблеми висловитися з якоїсь теми. І тому, коли я бачу, що сформовані навички з якоїсь теми, і що дитина тему вхопила, зрозуміла, таке буває досить часто, то тоді, якщо нам не потрібен час зайвий додатковий на відпрацювання, ми якраз п'ять-сім хвилин приділяємо на розвиток мовлення. І ось останнім часом я підзабула про це, бо все-таки готуємося до контрольних, це мій пріоритет зараз. І через те діти самі прохають: я виконаю всі вправи, скільки там у вас заплановано вправ, я їх зараз швиденько виконаю, і якщо мені вдасться, а можна мені розвиток мовлення. Прохають в мене діти, і я йду їм назустріч. І, до речі, вони мене розвивають у такий спосіб. Я багато чого дізнаюся від них і не припиняю вчитися, що я дуже люблю, і це чудово. Ось така замальовочка у нас сьогодні. Ось про це мені хотілося з вами поговорити. Як бачите, ви теж мені допомагаєте, бо я висловлююсь з тих питань, які хвилюють мене і можуть бути цікавими для вас. Про що б ви ще хотіли поговорити? Пишіть, якщо є така потреба, а ми зустрінемося з вами завтра. Підписуйтеся, долучайтеся, буду рада. Гарного вам дня, світлого настрою і нехай вас хтось та почує сьогодні.